Знаєте компанію, яка ще не з Прокредитбанком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте 2000 гривень. Подробиці під відео.
Шановні, триває наш ефір. Я нагадаю, що партнером нашої програми є вода Трускавецька. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Ми з вами збираємо на безпілотний комплекс для української розвідки, і спільними зусиллями на ньому вже накопичено 838 тисяч 467 гривень і 12 копійок. І треба дійти до мільйона. Як тільки ми збираємо на рахунку мільйон гривень, це означає, що українська розвідка отримує безпілотний комплекс, який складається із, власне кажучи, трьох безпілотних літаків і наземного обладнання. До речі, з 18-ї години я вам пропоную послухати інтерв'ю з одним із засновників цієї компанії, виробника, яка, власне кажучи, і продукує такі фотольоти, що відрізняються дуже чітким зображенням, камерою такого серйозною відеокамерою, яка фіксує все, що відбувається на землі, і передає всю цю інформацію куди треба, <laughs> українським розвідникам. А все це дозволяє, ось такий комплекс дозволяє працювати в режимі онлайн, досить оперативно, знаходячи важливі ворожі цілі і наносячи по ним відповідно враження. Шановні, звісно, це не пересічна подія. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян та президент Азербайджану Ільхам Алієв у Білому домі підписали угоду, спрямовану на те, щоб нормалізувати відносини між Вірменією і Азербайджаном. А на зв'язку з нами зараз Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю, пане Дмитре.
Розтлумачте нам, будь ласка, що саме підписали в Білому домі лідери Вірменії і Азербайджану в присутності Дональда Трампа? Який статус цієї угоди чи то декларації?
Ну, вони парафували мирну угоду. Тобто, власне, самої угоди як таку вони не підписали, вони лише її парафували, що є насправді дуже важливим чинником, враховуючи те, що від цього моменту, очевидно, більше ніяких додаткових питань до угоди немає, і сторони можуть підписати її в будь-який момент. Я думаю, що, скоріш за все, вони підпишуть її в вересні під час Генасамблеї ООН. Ну, це моя така версія.
Чому Вашингтон важливо? Чому посередництво Сполучених Штатів Америки тут важливо? Я думаю, що ключова проблема, в яку вперлися обидві сторони, була пов'язана з Зангезурським коридором або Мегринським коридором, тобто це шлях по території Вірменії, який мав би з'єднати Азербайджан з анклавом Нахчивань. І навколо цього було багато дискусій. Якщо ви пам'ятаєте, в 2020 році, після завершення Другої Карабахської війни, в тристоронній угоді між Росією, Вірменією і Азербайджаном було зазначено, що транспортний коридор цей, або там Зангезурський коридор, щоб для зрозумілості, він мав опікувати, і цим коридором мала опікуватися Росія, і там війська ФСБ має стояти і тому інше. А відтоді багато води вже стекло, і азербайджанська сторона наполягала на тому, щоб цей коридор був, скажімо, абсолютно не під контролем Вірменії. А тоді як вірменська сторона, зрозуміло, що вимагала забезпечення всіх необхідних процедур під час в'їзду на цей коридор, в цей коридор і, відповідно, на цю дорогу, і в тому числі і митні, і всі інші процедури, прикордонні процедури мають бути дотримані. Тобто суверенітет над територією Вірменія, зрозуміло, не хотіла втрачати. І це не лише питання, ну, скажімо, двосторонніх відносин між Азербайджаном і Вірменією. До цієї дискусії час від часу долучалась Росія, долучався Іран, долучалась Туреччина. Кожна сторона намагалася просувати свою версію. Довгий час Іран, наприклад, активно виступав проти цього коридору, бачачи в ньому, скажімо, загрозу національній безпеці. Ну і економічно Тегерану було невигідно, оскільки в цей момент дорога між двома частинами Азербайджану проходила по іранській території, і, зрозуміло, вони заробляли на цьому гроші. Росія хотіла продовжувати контролювати весь цей процес і, відповідно, залишатися дилером у відносинах між Азербайджаном і Вірменією. Це давало їм, звісно, шанси великі на контроль за процесом. А що, ну, Туреччина у всьому підтримувала Азербайджан і бачила цей коридор як важливий Транспортний шлях, який дозволить Туреччині активно співпрацювати не лише з Азербайджаном, і з Центральною Азією, і пов'язувала нормалізацію відносин з Вірменією, відповідно, укладання мирної угоди з Азербайджаном. От такий був розклад до того моменту, як на обрії не з'явився Том Барак. Це посол Сполучених Штатів Америки в Туреччині, новопризначений. Він і як Віткоф є девелопером, тобто займається нерухомістю і займався нерухомістю, але на відміну від Віткофа, він має арабське походження, да, він ліванець. І якраз діяльність нового посла Сполучених Штатів Америки в Туреччині, і він за сумісництвом ще спецпредставник Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході, зокрема, він багато активно займається Сирією, сирійським питанням, ліванським питанням. І от якраз його ідея про те, що передати управління цим коридором, цією дорогою американській компанії і, відповідно, обізвати цю дорогу дорогою Дональда Трампа, там скорочено це буде ТРІП, вона знайшла підтримку, власне, і в Вірменії, і в Азербайджані. Тобто не було заперечень щодо того, що саме американці візьмуть забезпечувати транзитний характер цієї дороги і обслуговувати цю дорогу. І це розв'язало базову проблему, яка стояла на той момент, і, власне, з того часу, з нещодавнього, можна сказати, часу, була деблокована можливість підписання угоди. Так що в цьому сенсі можна сказати, що Сполучені Штати Америки зробили, ну, конкретно, якщо вже казати там Барак, вони зробили дуже серйозний крок саме на те, щоб розблокувати підписання цієї угоди і, власне, вийти з глухого кута, в якому опинилися обидві країни навколо Зангезурського коридору.
Я принагідно, знаєте, принагідно, а воно, можливо, не взаємопов'язано між собою, але оскільки ви згадали про етнічне походження спеціального посланника Сполучених Штатів Америки Тома Барака, так?
Так,
А що відомо, до речі, про походження Стіва Віткофа? Він може мати якусь частину там російського коріння?
абсолютно.
А рухаємося.
Він Віткофф взагалі-то.
Віткофф, так, Віткофф. Рухаємося далі. Щодо які переваги от в цій історії може отримати Сполучені Штати Америки? Ви згадали і про те, що Штати отримують права на прокладання маршруту, назвуть його так.
На обслуговування, на обслуговування. Тобто, по суті, вони обслуговуюча компанія. Тобто американський бізнес буде займатися обслуговуванням цього маршруту, отримувати з цього гешефту, і, відповідно, частина цього гешефту йде в бюджети Вірменії і Азербайджану. Тобто, в принципі, це взаємовигідний проєкт.
І американці на цьому будуть заробляти?
Та, звісно, <laughs> зрозуміло.
<laughs> Ось вона політика Дональда Трампа, слухайте.
Да.
Та, звісно, скрізь має бути фінансова вигода. Але чи це буде лише управління і менеджмент? Регіон неспокійний, можливо, Штатам доведеться там розгортати якихось військових чи приватні військові компанії, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що в рамках економічного обслуговування цієї дороги, очевидно, там будуть приватні військові компанії, які будуть задіяні в цьому процесі. Так що в тому чи іншому вигляді американська військова присутність там буде.
Ось як цікаво. Ось як цікаво.
Так.
Тобто з'являється американська військова присутність в регіоні Південного Кавказу.
Да. Як економічний чинник, як економічний чинник.
А як на це... Я розумію, я розумію. А як на це реагуватиме Росія і Путін, як ви думаєте?
Ну, мені здається, що тут, як кажуть, поїзд пішов, тобто вони не встигли, залишилися на пероні. І очевидно, що ключова проблема виникла не сьогодні, а, ну, скажімо, півроку тому, коли, власне, почалися скандали між Азербайджаном і Росією. І Баку переконався в тому, що, в принципі, Росія ненадійний партнер і що немає сенсу далі покладатися на Росію як на країну, яка готова забезпечити певну рівновагу в цьому регіоні. Взагалі, оця, можна сказати, динаміка або трансформація цих відносин сама по собі ще такий предмет для хорошого дослідження. Але і тут дуже символічні речі, які, можна сказати, відбулися от якраз 8 8 серпня цього року виповнюється, відповідно, це день початку російської агресії проти Грузії, російської війни, і це теж дуже символічно. Да? І 301 рік тому, 301 рік тому, тобто в 1724 році російські війська вперше з'явилися на цих теренах. І такі дуже символічні речі, тобто ослаблення Росії ми бачимо прямо в прямому ефірі, і там, де з'являється прямий економічний інтерес американський, ну, це, звісно, не 100% гарантія, ми знаємо, що все може бути при Дональді Трампі, в тому числі і невиконання своїх зобов'язань, але тут є ще один додатковий чинник – це Туреччина. Це Туреччина і той факт, що при наявності, так би мовити, американської присутності в регіоні, легітимної економічного інтересу, турецького економічного інтересу і турецької військової присутності, в тому числі на теренах Азербайджану, оскільки ви знаєте, що розмова про турецьку військову базу в Азербайджані, вона набуває такої серйозної актуальності, а це країна НАТО на хвильку, то в цій історії у Росії немає шансів, скажімо, цьому зашкодити серйозно, да? Ну, якщо, звісно, вони не будуть вдаватися до настільки відвертих провокацій, де вже практично, ну, гра за межею фола. Так що, да, Росія програла на цьому етапі, да, тому що ми знаємо, у них є така специфіка, вони ніколи не зупиняються, навіть якщо вони програють, вони пробують відігратися, витрачаючи величезну кількість ресурсів, але престиж держави, як вони кажуть, вони в них набагато важливіше.
Слухайте, як багато ви цікавих деталей розповідаєте. Себто я правильно розумію, що от навіть дата підписання цієї угоди в Вашингтоні не випадкова, і таким чином учасники процесу засилають сигнал Путіну, можливо, навіть знаючи схильність російського диктатора до там різноманітних ритуалів, схожих на чорну магію, там якогось історичного.
Да. Я не знаю щодо чорної магії, але очевидно, що дата підписання і взагалі оця вся історія з російською військовою присутністю і з занепадом Росії на Кавказі, здається, це вперше, якщо так брати до уваги, не якщо не брати там часи громадянської війни, тобто тоді, коли в Баку були британці і тому подібне, тобто або там турки наступали на цю територію теж в 18-му році. Але якщо не брати в цих таких дуже доволі таких драматичних часів, власне, періоду розпаду Російської імперії, то, здається, Росія ніколи не опинялася в такій скрутній ситуації на Південному Кавказі, як зараз.
Але, знаєте, мені важко уявити, що Росія не буде робити якусь гидоту в цьому регіоні гібридними, можливо, методами. От те, що вдарили росіяни по комплексу Сакар в Україні, це може бути пов'язано із такою відповіддю Баку, як ви думаєте?
Ну, я думаю, що більшість експертів схиляється, що це пряма залежність. Тобто, да, від того, що удар по Сакар на територію України – це прямий наслідок тих процесів, що відбуваються на Південному Кавказі. Я тут долучаюся до цих експертів.
Зрозуміло. А що далі? Як має розвиватися процес і чи будуть ускладнення на шляху парафування цієї угоди, яку вже підписано у Вашингтоні? Як ви думаєте? Я чув інформацію, я чув інформацію, що Гейдар Алієв наполягає на певних змінах в Конституції Угорщини.
Ну, угода парафована, да. Ільгам.
Вибачте, будь ласка, Вірменії.
Да, Ільхам Алієв.
Вірменії.
Гейдар вже помер давно.
А, вибачте, та, обмовився, так.
Да.
Так, Ільхам Алієв, так.
Ні, да. Ну, розумієте, в чому проблема? Я знаю цю історію з змінами в Конституції. Вона не має прямого відношення до підписання мирної угоди. Це може зміна Конституції – це суверенне право Вірменії, і вірмени вже заявили про те, що вони будуть рухатися в цьому напрямку. Але якщо наполягати на цьому або, скажімо, ставити це наперед будь-яких ось остаточних підписів, то можна не дочекатися цих підписів. Треба зважати на позицію протилежної сторони, якщо вже хочете домовитися і підписати угоду, і закрити, перегорнути сторінку, а не додавлювати свого візаві до стану напівмертвого індивідуму. Тому, очевидно, ця Ільхам Алієв може продовжувати наполягати на цьому. Це абсолютно його право. Так само, як і вірменська сторона пояснює процедуру зміни до Конституції. Тобто, я думаю, що в процесі трансформації цих відносин від ворожих до добросусідських, я думаю, що ці питання будуть залагоджені. Тобто не можна засунути сир в один вареник і вважатися, що ви його можете з'їсти.
Ільхам Алієв, син Гейдара Алієва, я так обмовився, але, бачите, згадав і вже покійного батька і колишнього президента Азербайджана.
Так, да.
Цілком ймовірно, разом із своєю країною витримають тиск Москви. А от щодо Вірменії, які шанси втриматися і намагатися все-таки виходити з зони впливу Росії у Єревана, як ви вважаєте?
Це складніше, але я думаю, що є шанси. І я думаю, що після підписання угоди, після от, роботи з партнерами, з Штатами і, в принципі, в майбутньому відновленням відносин з Туреччиною, розблокуванням там кордонів, початком економічного якогось активної діяльності, більше шансів, що Вірменія буде поступово знижувати от незалежність від Москви. Тобто воно не станеться швидко, це факт, тому що деякі угоди підписані на довгий час, і скасувати ці угоди по цій самій військовій базі в Гюмрі, це не так легко. Але я думаю, що тут треба просто рухатися в цьому напрямку, чітко виставляти пріоритети, і поки що Пашинян з цим, ну, більш-менш впорається.
Президент Дональд Трамп отримує статус миротворця. Я думаю, він цим скористається на всі 100%, звісно. А що ви думаєте, а це не спричинить охолодження його інтересу до зупинення війни Росії проти України, зважаючи на те, що це архіскладна проблема, і от останню інформацію, яку ми отримуємо, свідчить, що Путін не змінює своїх планів, хоча вже намічена зустріч на Алясці між президентом Сполучених Штатів Америки і воєнним злочинцем Путіним. А як це вплине на амбіцію Трампа? Тому що, в принципі, вже зараз ми з вами чуємо, що Трамп може стати цілком вірогідним претендентом на Нобелівську премію миру, в тому числі і через ось це посередництво між Вірменією і Азербайджаном.
Ну, знаєте, мені здається, що от, якби само посередництво, воно важливе, я тут не буду сперечатися. І ідея класна Барака. Але я би тут, знаєте, от коли ми говорили про те, що там Китай виступив посередником в нормалізації відносин між Саудівською Аравією і Іраном і все інше. Ми пам'ятаємо і кажемо, що він лише доєднався на фінальному етапі, коли вже практично сторони домовилися, і треба було така країна поважна, яка от, власне, гарантує якісь економічні плюшки обидвом країнам. Це став Китай. І так всі ставили під сумнів, а наскільки, власне, Китай став миротворцем. В цій історії, ну, це приблизно так само. Тобто це той самий фінт, можна сказати, вухами, як і Китай свого часу зробив там все практично все домовлено, крім цього нюансу, який був важливий, знову таки повторюсь. А тепер щодо Дональда Трампа і російсько-української війни. Ви знаєте про увагу. Я б був би щасливий, якби він менше уваги приділяв. Принаймні так, як він приділяє, краще не приділяти.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Фінт, але от щодо даної ситуації між Вірменією і Азербайджаном, ну такий ефектний і, в принципі,
Ну, ефектний, я не сперечаюся, класно, класно, красиво, да, все ок.
красивий, красивий фінт. Так, дякую дуже. Шановний Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, з нами був на зв'язку. А після випуску новин ви почуєте розмову, яку я записав із співзасновником компанії з виробництва розвідувальних безпілотників. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.